Чи користуєтесь ви муніципальними послугами онлайн?
О, я думаю, що, скоріш за все, ні.
Чому?
Ну, мені фактично є якраз звідти, якщо чесно, прийти, взяти все, що тобі треба, тобі пояснять, розкажуть, ти типу собі заповнив, що треба. Тобі сказали правильно або неправильно і... Ні, ну показнички так, тільки онлайн. <laughs> Показнички і сплата рахунків теж. Бо це дуже зручно. І я не знаю, як бабусям, бо в них там є якісь пільгові години, і це просто мені їх шкода, чесно. Бо... Але так, користуюсь.
Так.
Так, користуюсь.
А якими саме?
Показники електроенергії, води, так, підходять?
Рідко.
Чому?
Не дуже вмію.
Ні, взагалі не користуюсь.
Чому?
Не потрібно.
Це все дружина робить.
Ні. <laughs> Не потрібно просто.
А показники, наприклад?
Передаю своєму власнику квартири.
Чи користуєтесь ви муніципальними послугами онлайн?
Ну, за квартиру, як завжди, там плачу, якщо це входить в комунальне. Якщо особливо платить, одне діло йти десь стоять там в чергу, чи просто пройтися, одне діло на цьому просто по, на, по, на мобільнику заплатити, це зовсім різні речі, так що це допомагає.
Це мама все робить, я нічого не роблю.
Ну, так, ось показники передаю через особисті кабінети.
Наскільки це вам спрощує життя?
Ну, набагато. <laughs> Зручно, в будь-який час, там все видно, попередню історію і так далі.
Передаю показники, оплачую комунальні послуги, все це в цифровому порядку. Не виходячи з дому, в любе, в будь-який час двадцять чотири на сім можна зайти, проплатити. Це все фіксується, квитанції зберігаються в електронному вигляді, тому дуже зручно.